Дуже часто люди мене питають про те, як гармонізувати духовне і матеріальне взагалі всередині себе. Коли людина не цілісна, у нас на загал так буває, що ми ходимо до Бога в гості. Ви ж знаєте, особливо ті, хто бігає по церквам, до Бога звертаються коли? Коли тільки погано. Саме оцей релігійний нюанс, він дає такі аспекти, коли всередині людина розірвана. Вона начебто і розуміє, і пробудилась, і читає багато літератури, ходить на якісь там курси, але все одне її життя ділиться. Отут я духовна, а отут я працюю, отут я займаюсь собою, а в житті я не займаюсь собою. І це взагалі-то така глибинна історія про несправжність сприйняття духовності. Люди заземляються в матеріальному, а найбільше це інстинктивні якісь страхи, страхи втрати, страхи втратити безпеку, опору і так далі. Безпека і опора – це те, що знаходиться всередині нас. А якщо ми будемо з духовної точки зору роздивлятися, то за безпеку і опору у нас відповідає батько. Тому перша причина, чому люди бігають в гості до Бога, це непророблений аспект батька. Був він чи не був, це не грає роль, це все відпрацьовується. Он у нас є величезний курс по роду, де можна відпрацювати це все і йти далі. Або, можливо, своїми якимись силами читати багато книжок, приймати рід, відпрацьовувати мати, батька і так далі. Але це лише таке, таке перше. А друге вже йде більш глибинніше, де людина має зрозуміти, що у неї всередині все починається з Бога. Все починається з енергії. І головний магічний закон, він каже, те, що всередині, те і зовні. Те, що внизу, те і вверху. А ми всі складаємося лише з енергії. Наше навіть фізичне життя – це відображення наших думок. І ми всі в коїй-то мірі все одно маги, бо якщо людина просить хворобу, вона отримує хворобу. А як вона просить? Через якісь негативні програми. Вона постійно жаліється, щось бу-бу-бу, і щастя нема, і любові нема. Хоча щастя кожного із нас, воно знаходиться всередині. Тобто людина не знаходить оцього Бога всередині себе.